Є така приказка, що молоко в корови на язиці. У нас до 2000 гектарів землі. Це основна сівозміна, це кормова однозначно. Так, це повністю йде комерційні відносини. Ми надаємо їм, крім продажу кормів, ми надаємо їм ветеринарні послуги, ми надаємо консультаційні послуги, ми постійно їх вчимо. Сімейна ферма – це, по суті, це є сільська сім'я. Є вже такі успішні ферми, які на базі свого господарства відкривають сироварні, крафтові сироварні по виробництву як розсільних і білих сирів, так м'яких, так само і твердих сирів. Якісних нетелів виростити одноосібно неможливо. Допомагали сімейним фермам в отриманні і придбанню, і отриманні генераторів для забезпечення процесів виробництва себе на місці. Всі ферми, які на сьогоднішній день працюють, вони всі є успішні, тому що якби вона була не успішна, вона би просто закрилася. Це повністю йде комерційні відносини. Ми надаємо їм, крім продажу кормів, ми надаємо їм ветеринарні послуги, ми надаємо консультаційні послуги, ми постійно їх вчимо. Вчимо, як правильно працювати з худобою, як правильно збудувати корівник, як правильно розмістити систему вентиляції, гноєвидалення. Тому що сімейна ферма – це, по суті, це є сільська сім'я. Це є мама, тато, діти, які готові працювати, які хочуть працювати на селі. Не кожна сімейна ферма може знати, мати якісь фахові знання по ветеринарії, по технології годівлі, по зоотехнії, по будівництву чи по механізації і обслуговуванню. Тому у нас є консультаційно-навчальний центр на базі ось цього молочного кластеру. І там ми проводимо весь час навчання, коли була так звана пандемія надумана, бо я особисто переконаний, що це було справді надумано, ну, але це таке. От, ми перейшли в режим онлайн-навчання. Коли почалися події, коли почалася війна, стало питання збуту молока. Ми працювали на реалізації молока, сирого молока для населення окружних сіл, допомагали, зробили сироварню, допомагаємо відкривати сироварні. Формуємо зараз пакет франшизи для того, щоб хтось міг купити собі франшизу і робити сироварню. У нас є так само навчені цьому спеціалісти, які можуть допомогти в цьому плані, які можуть навчити, які допомогти підібрати обладнання і знову і створити. Плануємо такі сироварні ставити, знову ж таки, дивлячись на зосередження наших ферм, географічне зосередження, тому що наші ферми – це в першу чергу виробники на сьогоднішній день поки що сирого молока. Але є вже такі успішні ферми, які на базі свого господарства відкривають сироварні, крафтові сироварні по виробництву як розсільних і білих сирів, так м'яких, так само і твердих сирів. Ось, досвід є успішний, і ми це будемо масштабувати. І знову ж таки, щоб підняти надої наших фермерів, ну не фермерів, а тварин, які вони утримують. І відповідно, є така приказка, що молоко в корови на язиці. Якісний корм – це основа І запорука. Понятно, що є селекція, понятно, що є ветеринарія, але, як то кажуть, не нагодуєш, не отримуєш нічого. Тому і було прийнято рішення глобально, потужне. У 2021 році ми на базі промислової ферми відновили, скажімо так, не відновили, а побудували новий родильний зал, тобто для того, щоб вирощувати якісні нетелі. Знову ж таки, щоб поновлювати і робити селекції по поголів'ю для тих самих сімейних фермах, знову ж таки, повторююся, тому що якісних нетелів виростити одноосібно неможливо. Одиниці можуть, ну а насправді, так якщо взяти повально, то неможливо. Це краще робити груповим методом, і тому ось такий центр кормовий і центр селекції, от він створюється тут не тільки для обслуговування сімейних ферм. Можливо, хтось буде на стороні, буде цікавитися, ми так само для них готові запропонувати.
А сімейні ферми у вас купують не
Купують. Купують нетелі, поновлюють годію, поновлюють цей. Вони працюють як повноцінна юридична особа, самостійно, так.
самостійно.
Стояло питання, коли оцей був блекаут так званий, да, коли почалось масове знищення наших енергомереж, ми допомагали завдяки волонтерському руху і завдяки різних інвесторів, допомагали сімейним фермам в отриманні і придбанню, і отриманні генераторів для забезпечення процесів виробництва себе на місці. Ось, і тим самим не зупиняючи процес, тому що процес виробництва молока зупинити взагалі не можна. Якщо зерно можна змолотити і положити в комору, то молоко видав, його треба давати на переробку. Інакше слідуюче молоко кудись вже треба буде виляти. Або в те саме, або виляти на сторону. Кожна сімейна ферма – це індивідум. Тобто це ферма фермі буде відрізнятися кардинально. Всі ферми, які на сьогоднішній день працюють, вони всі є успішні. Тому що якби вона була не успішна, вона би просто закрилася. Хтось відійшов з нашого бізнесу, хтось додався. Частина ферм відійшла, так як попали під окупацію, відійшли, не мали можливості вирощувати. Але кожна ферма є успішна. Я вам більше скажу, що це можна сказати, подивитися по чому. Вони мають можливість купляти корма за власні кошти. Вони мають можливість поновлювати поголів'я за власні кошти. Вони мають і купують обладнання собі, якісь косарки для заготівлі сіна, якісь сінограбачки, якісь тракторці. Вони це купують. Вони це мають можливість на цьому, ну, працюючи, виробляючи молоко, вони мають можливість покращувати своє господарство.
Якщо ми робимо якісний, говоримо про якісний монокорм, так, це треба робити централізовано на більш, ну, не економічно невигідно буде перегнати косарку десь за 20 кілометрів і скосити там 10 соток сіна. Ну, це абсолютно буде невигідно, чи люцерни, чи ще якогось корму. Краще буде це зробити більш централізовано, що для масового виробництва. Такі корма, як сіно, є багато фермерів використовують метод пасовищного утримання худоби, тобто ставлять електропастухи, отримують на літо, зараз от зелена трава, вони отримують. Тобто по-різному, це не обов'язково має бути худоба стояти вже безпосередньо в корівнику і кормитися безпосередньо в корівнику. Тобто там більш міксованіша годівля йде, адаптуючись до тих реалій, які є на сьогодні. Ціна, я скажу так, наскільки мені на сьогодні відомо, це мінімум на 1 гривню більше, ніж пропонує хтось інде в регіоні. Я не хочу називати, тому що, знаєте, назве один регіон, де чуть більша ціна, да, там навіть в регіоні самі заготівельники, які там, скажімо так, заїжджі заготівельники, які заготовляють молоко, вони платять більше, ніж там в сусідньому районі може бути. Навіть по різних селах може бути різна ціна, розумієте? Тому я би радив би не називати ці ціни. Я скажу, то, що я можу сказати, це однозначно на 1 гривну більше буде, ніж тої ціни, яка є в регіоні. Тому що в когось вона може бути сягати і певних висот на рівні промислової ферми, а в когось може бути сягати на 3-4 гривні дешевше. Дуже коливається ціна по молоку між регіонами. І це не дуже є добре. Тому що фермери між собою спілкуються. І чого там так, а там так. Ну, хоча ми стараємося це все діло вирівняти. Для того у нас є ціла команда фахових спеціалістів, які працюють не тільки в галузі консультації, а й співпрацюють і з державними органами влади, і місцевими, і різного роду юридичними службами. Положення ворушилки, коли ми працюємо по краю поля, щоб не накидати масу, яку на сусіднє поле, там може бути інша культура, чи навіть та сама дорога, да, дорога, чи навіть якась канава з водою, меліоративна канава, щоб не засмічувати її за допомогою гідравліки. Так, оця система, вона повертає колеса, і все, і тоді ворушилка стає трошки в інше положення. І акуратненько попри самий край. І знову ж таки, ми не тратимо цінний корм, який ми вирощуємо, можна сказати, майже рік. Є такі звірі, як кроти і землеройки, яких, ну, їм же не позвониш, не скажеш, що хлопці, давайте заривайте свій <laughs> копички, ховайтеся, бо ми будемо косити. Від цього нікуди не дінеться. Рельєф сам поля може мінятися, тому що якесь підживлення, ще щось робилося більш вологий ґрунт, можуть залишитися колії просідання ґрунту під час проходу трактора, чи з підживленням, чи з захистом. І можливий варіант, що може попасти туди колесо і зачепити землю. Від цього нікуди не дінеться. Звичайно, не хочеться цього робити, але це поодинокі випадки, які... Якщо площа рівна абсолютно, і є ж певна висота косіння, на якій лежить маса, яка не лежить на землі. На якій лежить маса мінімум 8 см, це має бути стерня для того, щоб маса лежала на стерні. Знову ж таки, це покращує конвекцію повітря кругом маси і, відповідно, покращує процес підвялювання і висушування. В залежності, що нам треба, чи сухе, чи прив'ялене. Косарка, висота зрізу, плюс якщо недостатньо, якщо є певні умови, які треба додати, то в косарки доставляються додаткові так звані башмаки, тобто це такі металічні конструкції для того, щоб підняти брус. І знову ж таки є можливість регулювання плавного, щоб вже підібрати ту висоту зрізу, яка потрібна.
А ще, якщо можна, по косарці хотіла запитати стосовно того, протягом сезону, що потрібно, ну, взагалі от робити, як часто там точити, не точити, міняти.
По обслуговуванню? Да, по обслуговуванню, які органи треба замінювати?
Стосовно обслуговування, ну, якби взяти зелену лінію, то косарка вимагає найбільше обслуговування порівняно з своїми, з ворошилкою, там, наприклад, да. Да, якраз косарка в транспортному положенні, щитки закриті догори для того, щоб мінімізувати, ну, скажімо так, адаптувати ширину транспортну до умов. По суті, що стосується обслуговування, є певні точки змащування, які позначені своїми піктограмами на вузлах, які потрібно обслуговувати. От на гідроциліндрі, бачите, от є намальований шприц, от там, і от там є тавотниця. Відповідно, там. Насправді точок мащення не дуже тут і багато. Брус, як пише інструкція, не обслуговується протягом всього періоду експлуатації. Ось. Ну і відповідно щоденно треба дивитися, це гострота ножів, їх заміна. Заміна йде безінструментальна, тобто є спеціальний важіль, яким є пружина, ось тут є знизу пружина, важіль вставляється ось сюди в порожнину, відгинається пружинка, ніж виймається, не треба нічого не розкручувати, не закручувати. Не гострим по тій простій причині, тому що, ну, по суті, в нас поля відносно чисті. Гострити їх треба тоді, коли на полях є каміння, коли багато сторонніх предметів, таких, які не можна зрізати, подрібнити, тоді, можливо, є сенс їх погострити. Ми замінюємо, ніж має двосторонню заточку, затопилася одна сторона, обернула на другу сторону. Зазвичай нам комплекту ножів На сезон можемо замінити один єдиний комплект ножів. Цього достатньо для наших об'ємів. Якщо взяти, то в нас один укіс це десь 200-220 гектарів. Один укіс. Це без сіна. Ну, ми і стараємося косити лише траву.
Чистенько.
З кротами договорилися, да, що вони да, старалися не рити на наших полях.
Домовились, да?
Ну, таке. <laughs> До речі, можна глянути от ззаді, якщо зручно, на вальці самі, да.
Ага. А, ось. Ага.
Можете подивитися. Ну, от і бачите, цей ззаді відбійний фартух, ви можете глянути, він є чистий.
Угу.
Ось от фартух, який знизу стоїть, бачите? От він є чистенький, сухенький. Ну, зелененький.
Угу.
Ну, бо маса зелена. На косарки в нас припадає один укіс 200, це десь 600-800 гектарів, в залежності від сівозміни культур. І от, що мені сподобалося на цій косарці, на косарці Кун, система врівноваження і підвіски зроблена так, якщо правильно її налаштувати, що навіть якщо попадається якийсь камінь, спрацьовує система підвіски і косарка під дією сил натягу торсіонів і інерції, вона піднімається від перешкоди, так би можна сказати, перепригує. Може там, наскільки мені відомо, в косарки зроблено модуль, цей модуль, вал, який обертається, на якому тримається косілочний диск, він має проточку, так звану фасочку, якби сейф-фаска, да, така для запобігання, щоб якщо камінь все ж таки впреться, відбивається один диск, при цьому він не відлітає. Там зроблений підшипник так, що він залишається в підшипнику, просто він не обертається. І тим самим не пошкоджує, він якби піднімається над сусідніми дисками і тим самим не пошкоджує сусідні диски. Тобто виходить той диск, який по збігу обставин все-таки зустрів
Ага.
каменючку або перешкоду.
І потім треба поміняти оцей модуль.
Треба міняти повністю модуль. Ну, але там треба зняти диск, три гвинти і модуль міняється.